Коли настає весна, то дівчата виставляють свої тюльпани. Я знала, що мені ніхто не подарить ті тюльпани, і тому я посадила їх сама. Це мої тюльпани. Вони в мене не цвіли ні на День закоханих, ні на восьме березня. І я не знаю, чи вони в мене взагалі зацвітуть. Скажіть, будь ласка, що я зробила не так? Що я осталася без букета? Корінь є.